Так починався демонтаж аварійної будівлі, що за зруйнованим восьмим ліцеєм на Авилівській частині міста. Багатоповерхівку почали зносити після неодноразових звернень містян. Люди переймалися за безпеку дітей, що приходили туди гратися, розповів заступник міського голови з комунальних питань Денис Петренко.
Було прийнято рішення щодо демонтажу даної будівлі, яка знаходилась в аварійному стані. Дуже багато діточок тут, дітей гуляли, де постійно були небайдужі батьки, звертались до міської ради щодо демонтажу даної будівлі.
Спеціальна техніка не тільки швидко демонтувала стіни, а й переробила будівельне сміття на матеріал, що в подальшому можна використовувати для будівництва та ремонту доріг громади. Цеглу та плити подрібнили на каміння різної фракції. Компанія, що займалася рекультивацією ділянки навколо будівлі, з поставленою задачею впоралася навіть швидше, ніж планувала, розповів перший заступник міського голови Олександр Житков.
Тендер на розборку і переробку будівельних матеріалів виграла фірма ТОВ «Монтаж Будюг», яка згідно цінової пропозиції, а пропозиція була дванадцять з половиною мільйона, виграла тендер за сім і два мільйона, тобто для громади було зекономлено майже п'ять мільйонів. І згідно затверджених планів роботи повинні були бути виконані до п'ятнадцятого серпня цього року. Сьогодні четверте серпня і достроково роботи ці виконані.
Земельна ділянка, звільнена від аварійної будівлі та будівельного сміття, не простоюватиме. Тут побудують другу в Україні фабрику-кухню.
Ця робота проводиться з ініціативи Олени Зеленської, і на Україні дві такі вибрані площадки, одна в місті Буча, а друга в місті Лозова. Це є так меценат з Сполучених Штатів Америки Говард Баффет, який спонсорує і фінансує будівництво, майбутнє будівництво.
Будівництво фабрики кухні дасть робочі місця, оживить авилівську частину міста та забезпечить дітей Лозівської та сусідніх громад якісним та корисним харчуванням, зазначив лозівський міський голова Сергій Зеленський на сесії міської ради двадцять п'ятого липня. Крім того, більшу частину витрат беруть на себе благодійники. Громада отримає підприємство на своїй території, звільнену від аварійної будівлі земельну ділянку та добуде в результаті рекультивації каміння, що використає для своїх доріг.
Я думаю, любі пропозиції повинні ми використовувати. Такий проєкт, як я вже говорив, сьогодні робиться в Бучі. От, ну, в нас ускладнювалось відповідно земельною ділянкою. Ну, я думаю, і депутати від Авиловської сторони, і самі мешканці задоволені тією ситуацією, яка там зараз є. Це, перш за все, безпека наших людей, дітей особливо, які там розміщались. І могли, не дай Бог, е, привести до відповідних травм.
Нагадаємо, депутати затвердили договір про співпрацю щодо реалізації проєкту «Лозова фабрика кухні» між Лозівською міською радою та американською фундацією «Конфлікт та розвиток». Після завершення робіт підприємство відійде на баланс області. Далі там готуватимуть страви для навчальних закладів Лозівської, Первомайської та Близнюківської громади.